Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо виконувати практичну роботу за темою театралізовані ігри, а саме проєктування нових варіантів театралізованих ігор. Для того, щоб ви могли правильно відповісти на питання і створити свій новий варіант театралізованої гри, вам обов'язково треба переглянути минулу лекцію, презентацію, відеолекцію, а також скористуватися методичними матеріалами, які будуть надані в практичному занятті. Давайте з вами розглянемо, що ж ми повинні зробити. Ну, по-перше за все, ви знаєте, що театралізовані ігри – це одні найулюбленіші ігри дітей, де вони самі виступають в ролі акторів. Вони можуть бути акторами в іграх-драматизаціях або, використовуючи іграшки лялькового театру, настільного театру, фланелеграфу, тіньового театру, бібабо та інших видів театру, проявити свої режисерські здібності, а також створювати свої нові казки, нові оповідання, розвивати творчість і креативність. Ви, як вихователі, повинні теж вміти створювати свої варіанти таких ігор і вчити, звичайно, цьому дітей. Тому таке завдання – створення нових варіантів театралізованих ігор. І на меті у нас саме самостійне проєктування циклу роботи над виставою. Ви повинні спиратися на теоретичні знання, які отримали, вивчивши теоретичний матеріал. Вам треба в завданнях для студента або в плані заняття опрацювати теоретичний блок, обрати літературний твір та вид театру. Тобто ви обираєте собі, який літературний твір ви хочете змінити на новий лад. Або вид театру, який будете використовувати. Я вже казала, чи це буде настільний театр, чи це буде ляльковий театр, театр бібобо, театр маріонеток, ну, тобто любий вид театру, який був запропонований вам в презентації. Ви бачили, що там багато видів театру. І розробити індивідуальний проєкт театралізованої гри за алгоритмом. Створити презентацію за новим варіантом казки. Текст казок та оповідань буде на ваш вибір. Я вам також надам шаблон, який називається «Паспорт театрального проєкту». За цим паспортом ви будете працювати. Поперш за все, вам треба в практичній роботі надати письмові відповіді на три питання. Чому важливо залучати дитину одночасно до оформлювальної та виконавської діяльності? Як індивідуально підібрати роль для сором'язливої дитини під час застольного періоду? Які особливості використання живих ляльок, тантаморесок у роботі з дошкільниками? Бачите, питання повинні розкрити самостійно, тобто подумати, вивчити, що це, які періоди підготовки до показу казки існують, і що таке застольний період, що так, які види театрів є, і що таке тантаморески, і як їх використовують діти. Подумайте. Далі кожен розробляє етапи роботи за слідуючим алгоритмом. Тобто назва та інтерпретація. Ми вказуємо назву твору, описуємо, що ви будете в ньому змінювати. Наприклад, перенесення героїв у сучасність, або захочете замінити фінал. Далі ви опишете вид театру, який ви обрали. Третій етап, ой, пробачте, не третій етап, третє питання – це етап за столом. Ви повинні написати три запитання, які ви поставите дітям для того, щоб вони вміли оцінити емоційний стан героїв.
Етап у вигородці ви повинні описати, як будуть розташовані декорації, де перебуватимуть автори в самій кульмінаційній сцені. Як буде проходити ваша вистава. Тобто ви для себе це все опишете і створите невелику презентацію за тим твором, який у вас вийде, і внизу напишете відповіді на оці етапи, тобто опишете ці етапи. У вас вийде презентація нової вашої казки. І подивіться, які ж критерії оцінювання. Дивіться, якщо проєкт надсилається вчасно, в електронному вигляді і використано цифрові елементи, це може бути афіша вашого театру, музика підібрана. Під час презентації у вас може бути ввімкнена камера, і ви будете пояснювати, як ви будете працювати над етапами, то це буде найвищий бал. П'ятірка. На чотири бали проєкт повністю виконаний, але презентація зачитана вами без вашого обличчя і без акторської гри. І на трійку ви лише робите текстовий опис без спроби інтерпретації сюжету або вибору конкретного виду театру. Бажаю вам успіху! Приступайте до роботи.